Вітаю, це програма десять хвилин у студії Дар'я Юзькова. В Україні серцево-судинні захворювання протягом багатьох років є основною причиною смертності населення. За даними Центру громадського здоров'я, щороку вони забирають життя більше чотирьохсот тисяч українців різного віку. Про те, як вберегти здоров'я серця та судин під час випробування спекотними літніми днями, говоримо з гостем нашої студії, інтервенційним кардіологом Андрієм Жвиревичем. Вітаю у студії.
Добрий день.
Щодо статистики, наскільки поширеними є серцево-судинні захворювання у нашому місті?
Перевищити важливість цієї проблеми дуже тяжко, тому що, незважаючи ні на ковіди, незважаючи ні на будь-які перешкоди, карантини і решту впливів, які би, здавалося би, мали би зменшити кількість нашої роботи, наших втручань, їх більше, їх більше з кожним роком. І в роки ковіду, а особливо зараз більше в роки повномасштабної агресії. Смертність завжди від серцево-судинної патології тривалий час вона є на першому місці. І враження складає, що вона не збирається поступатися. Це є серйозна проблема, яка заслуговує на дуже таку увагу ретельну.
Які чинники можуть викликати такі стани та чи вплинуло повномасштабне вторгнення на розвиток серцево-судинних хвороб у містян?
Ви знаєте, в більшій мірі все-таки на першому плані це є генетична спадковість. Це ті, ті чинники, які ми здобуваємо собі з роками, з покоління в покоління. І є люди, які мають, скажімо, більше тропність, властивість до цього захворювання. Але, але е, все-таки, знаєте, коли, е, коли у нас відпадав хвіст, він був нам не потрібен. Коли формується якесь захворювання, воно формується роками, але внаслідок нашого побуту, внаслідок гіподинамії, внаслідок зміни харчування. І це відбувається дуже великим тривалим часом, але це все впливає на розвиток захворювання. Стрес – це один із чинників, да, всі хвороби від нервів, да, тільки деякі від задоволення, але як би це не було жартом, воно є. Стрес – це той фактор, той чинник, який провокує загострення більшості захворювань. Коли ми говоримо за загострення, то за кожним Послідуючим загостренням захворювання переходить в хронізацію, і це, власне, те, що властиво хворобам серцево-судинним. Тому стрес є, ну, крайнім важливим в розвитку і, власне, загостренням. Тому війна, війна сприяє тільки зросту серцево-судинних захворювань, взагалі судинних захворювань, які стосуються не тільки серця, а так само і неврологія. Ми зараз бачимо і багато інсультів, і багато інфарктів. Власне, тим, чим займаємося ми, і їх дійсно зростає, і зростає у всіх категорій пацієнтів.
Загалом, хто знаходиться у групі ризику?
<laughs> Донедавна ще, коли буквально кілька років тому, вважалося, що до сорока років це виключення з правил, і в групі ризику були старші вікові категорії. На сьогоднішній день ми бачимо дуже, ну, знаєте, як говорять, що хвороба омолодилася. Насправді не, не факт, що вона омолодилася, насправді набагато за ці роки, останні роки особливо, останні десятиліття, покращилась діагностика серцево-судинних захворювань, включно з нашими методами інтервенційними втручаннями. Діагностика вийшла на такий рівень, коли ми виявляємо хворобу, вже наявну хворобу, але ще на етапах, коли вона малосимптомна, коли вона ще не проявляється. І ці методи діагностики дозволяють виявляти, що ця хвороба, її піддатні і молоді люди. А от оці стресові фактори, наскільки ми зараз бачимо молодих хлопців тридцять до сорока років, які під, перебуваючи в, на передовій, перебуваючи у якихось емоційно складних становищах, да, вони отримують загострення ще тоді, коли не повинні були би його отримати. Тому війна дуже напряму виявляє ці захворювання і показує нам, що так, стрес дуже впливає на це.
Мгм. А щодо інших категорій громадян?
Інші категорії нам більш зрозумілі, більш властиві. Це є пацієнти старшого віку. За новими класифікаціями, да, це є такий старший молодий вік, поза шістдесят років, вони фактично є в групі ризику. Пацієнти з супутньою патологією, пацієнти з надлишковою масою тіла, пацієнти з цукровим діабетом. Хочу наголосити, цукровий діабет, особливо другого типу, він є наслідком в переважній більшості надлишкової маси тіла, не навпаки, як думають деколи пацієнти. Пацієнти з гіпертонічною хворобою, пацієнти з порушеннями ендокринних е, е, з ендокринними проблемами, розумієте? Це є оті, власне, пацієнти. Пацієнти хроніки, це і стосується і е, дихальної системи, так, і інших органів систем. Коли є поломка в організмі, вона, як правило, не йде сама. Вона йде в сукупності з іншими нозологіями, іншими проблемами. Тому всі хронічні хворі, а особливо то, що стосується гіпертоніків, пацієнтів з цукровим діабетом і з надлишковою масою тіла, та це є, це є та основна група ризику.
Спека та серцево-судинна система, як високі показники на термометрах впливають на людський організм?
<coughs> Спека – це є, ну, грубо кажучи, крайнощі, так? Тобто в будь-чому організм і, в принципі, у всіх сферах важлива серединка. Да? Золота серединка – це є то, що, то, що є комфортно, то, що є добре, то, що добре переноситься і сприяє доброму функціонуванню. Екстремальні як холод, так і спека, вони примушують наш організм працювати з перевантаженням, працювати на виснаження. І, власне, спека – це отой той критерій, який, вимагаючи надмірної роботи, виснажує організм. І коли пацієнт має ще й проблеми серцево-судинного характеру, проблему з судиною, проблему з тими самими ендокринними проблемами, організму боротися з ним тяжче. Тому дуже важливо пацієнтам з групи ризику уникати спеки, знати, яким чином можна поборотися, коли ми опиняємося в умовах цього випробування. Критично важливо мати з собою воду, тому що вода дозволяє організму трошки взбадьоритись, і спека, вона ж до чого? Воно призводить до посиленого випаровування і фактично до гідратації. А все, що пов'язано в нашому організмі до зневоднення, власне, до цієї дегідратації, воно приводить до підвищеної згортальної, згортальної властивостей крові, до тромбоутворень, до загострень тих процесів, які потребують рідини. І тому, власне, дуже важливо в спеку, в першу чергу, уникати цієї спеки, а коли є якісь такі, скажімо так, непереборні, так, ми всі можемо опинитися в подорожі там, на той самий ринок, в магазин чи ще щось, що стосується людей. Потрібно намагатися знаходитися в тіні, потрібно мати з собою воду обов'язково і по можливості навіть тою самою водою охолоджуватися або не це, не переохолоджуватися. Не можна в спеку з крайності в крайність, але набуття комфортних умов, вони, власне, дуже важливі для комфортного функціонування організму.
Які серцево-судинні порушення є найбільш розповсюдженими та які симптоми вони мають?
Якщо ми говоримо про поширеність, власне, серцево-судинної патології, то ішемічна хвороба серця все-таки вона на першому місці. Вона є і окремим захворюванням, вона є і тригером для інших серцевих хворіб, вона є і, скажімо так, провокуючим і фактором, який погіршує протікання суміжних захворювань нозології. Ішемічна хвороба серця – це, власне, критичним наслідком якої є гострий інфаркт міокарда. Це та хвороба, коли сердечко недоотримує поживних речовин, кисні в той момент, коли вони необхідні, через обмежений кровотік, воно недоотримує. Це є хвороба номер один. Але разом із проблемами, які пов'язані із перегріванням і зневодненням, до них відноситься і порушення ритму, до них відноситься і та сама артеріальна гіпертензія, до них відноситься і прогресування серцевої недостатності, яка є як наслідок майже більшості серцевих проблем. Тому що, власне, метаболізм при перегріванні, при нехватці, він страждає на в першу чергу. А весь наш організм – це велика лабораторія, яка, в якій повинні працювати всі злагоджені процеси. І коли вони порушуються, коли дещо пришвидшується, дещо сповільнюється, це буває при тому самому зневодненні, при тому самому перегріві, коли центри регуляції не справляються, власне, тоді йдуть і загострення оцих от проблем. Симптоми, ну, вони дуже знайомі всім. Та? Це в першу чергу слабкість, дискомфорт, це може бути біль в грудній клітці, яка, як правило, який, як правило, виникає при фізичних навантаженнях, навіть побутових. Але якщо пацієнт має ішемічну хворобу серця, то побутові фізичні навантаження, підйом на один поверх може викликати дискомфорт і здавлюючий біль в грудній клітці. Цим пацієнтам потрібно звертатися терміново за допомогою. На сьогоднішній день всі ланки в медицині навчені диференціювати і виявляти гострий коронарний синдром. Це та проблема, яка призводить до інфаркту. Але це та проблема, яку можна вчасно вирішити, якщо до нас поступає пацієнт в терапевтичне вікно і ми можемо надати допомогу. Порушення серцевого ритму, аритмію в, під час жари, під час е, цих випробувань температурою дуже часто є часте серцебиття. Коли сердечко працює з перевантаженням, ці часте серцебиття деколи у декого переходять в низьке серцебиття, в брадікардії. І тоді деколи нам доводиться ставити або тимчасові, або постійні електрокардіостимулятори для підтримки роботи цієї серцевої діяльності. Задуха, нехватка повітря, набряки на ногах – це ті дзвоники, які говорять про те, що сердечко може не справлятися.
Профілактика даних хвороб, розкажіть про неї детальніше.
Профілактика. Ви знаєте, профілактикою будь-яких хворіб треба займатися не, не, скажімо, коли є якісь певні прояви, ним потрібно займатися з дитинства. Ми повинні вчити своїх дітей здоровому способу життя. Ми повинні вчити правильному харчуванню. Набагато легше людині, яка з дитинства навчилася не переїдати, не вживати надмірно солодкої жирної їжі. Так? Ну, я перераховую, бачите, от солодке, жирне, так, смачне. До цього звикається, це далі сприймається як наркотик. Якщо з дитинства навчитися <coughs> обмежувати себе десь в якихось цих питаннях, вести активний спосіб життя, ризик захворювання зменшується кардинально. Дуже важливо, дуже важливо куріння. <coughs> Кожен п'ятий наш пацієнт – це пацієнт наш тільки тому, що він курить. Чому? Тому що з вдиханням тютюнового диму вдихається багато канцерогенних речовин, і вони не діють тільки в легенях, як думають люди, вони всмоктуються в кров через легені. І в крові перше, з чим вони контактують, це внутрішня стіночка судинки. А внутрішня стіночка судинки – це є дуже тонесенька оболоночка, яка пошкоджується, і де потім утворюється оця бляшка. Людина, курячи, не маючи ніяких симптомів, в неї вже починає розвиватися атеросклероз. Коли він вже розвинувся, коли з'явилася клініка, це вже проблема. Тому, власне, профілактика – це попередження захворюваності. Це активний спосіб життя, це правильне харчування і е, уникання шкідливих звичок. Вторинна профілактика – це вже коли перші дзвіночки прозвенілися, коли хвороба почалася, і щоб не було ускладнень, тут важливо абсолютно ретельний контроль лікаря, прийом ліків під контролем лікаря і під контролем е, лабораторних аналізів, деколи додаткових методів обстеження, для того, щоб ті, скажімо, атеросклеротичні бляшки, вони не росли, не збільшувалися, щоб вони не тріскали, не призводили до інфаркту і як наслідок до смерті. Е, власне, на сьогоднішній день медицина Не вміє, скажімо, їх розчинити таблетовано, але є прекрасні ліки, які призупиняють цей процес. Да? Ну, ми собі нашкодили, але далі ми зрозуміли, да, що ми робимо помилку, відмовилися від шкідливих звичок, почали вести активний спосіб життя, але щоб хвороба далі не розвивалася, тому що вже якщо збій почався, він продовжується. Важливо приймати ліки. На жаль, переважна більшість ліків, які приймають наші пацієнти, пацієнти з когорти серцево-судинних захворювань, вони повинні приймати їх пожиттєво. Не визначено довго, ми деколи говоримо, відмінити можуть поява якихось побічних дій або ще щось, і, власне, для цього потрібен контроль доктора. А в нас немає курсового лікування. І, власне, вторинна профілактика, вона і заключається в тому самому здоровому способі життя, але і плюс медикаментозне лікування на постійній основі.
А як щодо фізичної активності, якою вона має бути?
Знову ж таки, є, от, є от такі вправи, які називають кардіонагрузкою і кардіовправами. Що до них відноситься? Це, як правило, навантаження власним тілом. Ходьба, біг, плавання – це все те, що, все те, чим неможливо перевантажити здоровий організм. І це те, що можливо застосовувати у пацієнтів вже з якимись початковими проблемами. Обмеження до фізичних навантажень можуть бути, скажімо, з медичної точки зору, це є вже крайні прояви серцевої недостатності, коли кожне навантаження призводить до виснаження серцевої діяльності і порушень. Але фізична активність повинна бути в кожної людини, яка може це виконувати. Скажімо, якщо немає медичних протипоказань, то рекомендовано сорок хвилин на день мати фізичну активність. І знову ж таки, це мова не йде, да, про марафони, мова не йде про там пауерліфтинг, або це, мова йде про звичайну активність. Тобто це е, виходить в людини пробіжка, пробіжка, виходить швидка ходьба, швидка ходьба, плавання, просто прекрасний, е, прекрасна активність, в якій рухаються максимум м'язів з мінімальним навантаженням на, власне, на серцево-судинну систему і на опорно-руховий апарат, коли десь є якісь проблеми. Фізична активність необхідна. І, знаєте, коли мені там говорять, ну, там, три рази в тиждень. Чому? Максимум. <coughs> Скільки це можливо? Ну, якщо можливо, сім разів в тиждень. Ми ж живемо в тижні сім разів, так? Сім днів, не три, не це. Так, звичайно, ну, є якісь мінімуми, і тоді, ну, коли вже лікар або там реабілітолог, або фізіотерапевт рекомендує, щоб людина бодай займалася якось, ну, хоча б три рази в тиждень, да, оці от навантаження. Якщо вони будуть кожен день, не будуть боляти м'язи, це буде нормою для організму. І е, весь наш організм – це судини. Більшість нашого організму – це м'язи. Функціонування роботи м'язів допомагає судинам, допомагає руху крові, допомагає оцій активності, допомагає спалювати зайві калорії. І фізична активність – це необхідність. Це те, завдяки чому раніше, да, наші предки е, ловили, да, будемо говорити, там, слона, бігали за ним, його вбивали, його з'їдали, і він їм не шкодив. Тому що вся спожита енергія, вона уходила. Зараз в магазині слона купив, з'їв, ліг на диван, і це є проблема. Тому що звідси виходять, виходять всі наслідки і хвороби.
І наостанок, які поради можете дати нашим глядачам, зокрема щодо того, куди звертатися у випадку поганого самопочуття, якою є важливість дотримання засад здорового способу життя, контролю тиску і водного балансу?
На сьогоднішній день в Україні формується дещо нова, оновлена система охорони здоров'я зі своїми плюсами, своїми мінусами. Але кожній людині треба пам'ятати, що сімейний лікар – це, власне, та людина, яка, до якої варто, потрібно звертатися з будь-якими проблемами, які стосуються здоров'я. Це той менеджер, який допоможе вирішити проблему на якихось початкових етапах, і це та людина, яка скерує вас до вузьких спеціалістів при необхідності в якихось запущених випадках. Це перша людина, з якою повинен бути контакт. Тому, власне, і працюється на те, щоб пацієнт мав телефон, щоб був зв'язок. І це. Коли стається якась гостра ситуація, абсолютно, дуже часто, дуже часто, на жаль, зустрічається таке, от в мене почало вночі боліти в грудях, я не хотів нікого турбувати, дочекався до ранку, а там ніби трошки перейшло, і люди вже поступають в запущених випадках. Ні, якщо стається гостра проблема, у нас прекрасно функціонує служба сто три, Швидка допомога вміє виявляти, знають, куди привезти якого пацієнта, з якою проблемою. Побудовані прекрасні маршрути, особливо ну, на сьогоднішній день тих проблем, які є першочерговими, визначені Міністерством охорони здоров'я, перше це інфаркт, інсульт, вони привозять туди, куди треба. Це є дуже велика робота. А щодо правильного харчування, ви знаєте, ну, якщо людина, наприклад, не знає, в кого спитати, є здоровий глузд. І він якраз заключається в тому золотій серединці. Будь-яке, будь-який надлишок, він шкідливий. Все можливо, все допустимо в певних якихось от нормах. Коли мені говорять, що я там свою норму знаю, але хіба ж стільки вип'єш, це, знаєте, ну, це от жарт, і до нього треба відноситися як до жарту, тому що е, ті люди, які переїдають, вони знають, що вони переїдають. Тому що е, насправді людині не потрібно так багато. Е, щодо споживання рідини, е, на сьогоднішній день, мені здається, е, більшість людей мають доступ до інформаційних просторів, до інтернету, і кожен, хто зайде, може подивитись, що потреба людини тридцять мілілітрів на кілограм маси тіла рідини. Це ж не говорить про те, що це випити води там, чи чаю. Це загальна кількість споживання. Так? Якщо ми їмо в обід супчик, це вже є певна кількість рідини. Але рекомендовано, щоб тридцять мілілітрів на кілограм маси тіла було. Це є те, то, що нам забезпечує цей метаболізм. І дуже часто адекватне пиття навіть допомагає нам менше їсти, менше бути голодним і покращити цей. Про фізичну активність я сказав.
Щодо тиску.
Тиск. Колись була, існувала така хибна думка, що з віком тиск може бути вищий. Чому це, ну, чому це так було, чому про це так говорили? Тому що з віком змінюється еластичність шкіри, судин, наших тканин. Це є нормальний процес старіння. І вважалося, що якщо судинки склерозовані, не такі еластичні, щоб їх прокачати, потрібно більшого тиску. Але сьогоднішній день ми живемо в еру доказової медицини. Що це таке? Це Обстежують всіх людей, які мають одну проблему, порівнюють, як на них впливає то чи інше. І виявили таку криву J від англійської J, яка порівнювала рівень артеріального тиску і рівень смертності. І що знайшли? Знайшли то, що найменший рівень, тобто от в J оце провал знизу, це є сто двадцять і вісімдесят. Як зменшення в меншій мірі, але е, підвищує рівень смертності, так і збільшення в більшій мірі, чим вище, е, рівень смертності зростає. І виявилося, що незалежно від віку, і старшим людям потрібно мати нормальний тиск в межах, е, скажімо так, до ста сорока, не менше там ста, да, від ста до ста сорока це вважається такі більш-менш ці. Але є ті самі супутні хвороби. Коли в людини є перенесений інфаркт або є діагностована ішемічна хвороба серця, коли в людини є цукровий діабет, рівень артеріального тиску не повинен перевищувати систолічний сто тридцять і діастолічний вісімдесят, ну дев'яносто. Незалежно, чи це є молода людина, чи це є людина похилого віку. Так, є хвороби, де ми прагнемо тримати більше до ста. Є хвороби, в яких ми допускаємо тримати ближче до ста сорока, скажімо це. Але все одно, от, е, розумієте, золота серединка – це сто двадцять на вісімдесят. До цього треба прагнути. Рівень цукру. Часто, ну, от якось не знаю, останнім часом зустрічалися люди, і я говорю, у вас діабет. Вони кажуть, ні, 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 діабету немає, у мене просто підвищений цукор. А, розумієте, людина робила аналізи, стикалася і питаєш, а який? Ну, був тринадцять. Розумієте, це нонсенс, це, це дуже високий цукор. І коли, ну, продовжуєш розмову, ну, а який має бути? І людина знає, каже, чотири і п'ять. Норма три тридцять три, п'ять п'ятдесят п'ять. Якщо більше, це вже є проблема. Це може бути ще не діабет, але це може бути предіабет, на який ще можна повпливати. Тому, направду, важливо, щоб люди, навіть не маючи хворіб, знали певні показники тої самої крові. Ну, це стосується здоров'я кожного, це є і відповідальність кожного. Але, ну, наша з вами задача сказати, що це важливо. Людей почути і, ну, дуже хотілося б, щоб вони прислухались і розуміли, що за їхнє здоров'я, на жаль, не відповідає доктор, а відповідають вони. Лікар – це десять відсотків того, що людина може отримати для свого здоров'я.
Це інформаційно, це порадами, діагностикою чи ще чимось. А так ми, ми за себе відповідальні самі. Це важливо розуміти людям.
Дякую вам. Це була програма десять хвилин. Бажаю всім здоров'я. Побачимось.